Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму курку, тушковану з гарбузом. Нам знадобиться по триста грам гарбуза та курячого філе, два плавлених сирка, одна велика цибулина, дві столові ложки сметани, десять-п'ятнадцять грам вершкового масла, сіль та перець за смаком. Також знадобиться два-три зубчики часнику. Нарізаю цибулю та часник. Обсмажую цибулю та часник на суміші рослинної олії та вершкового масла. Нарізаю гарбуз та курку кубиком. До підсмаженої цибульки додаю гарбуз і смажу ще п'ять хвилин. Додаю курку і обсмажую ще десять-п'ятнадцять хвилин на повільному вогні. Додаю плавлені сирки, нарізані кубиком, сметану, сіль та перець. Перемішала, вливаю сто мілілітрів води, накриваю кришкою і тушкую на повільному вогні до готовності.